Корову Петро Комаров продав кілька днів тому. Говорить, сил на все не вистачає. Тож тепер у його господарстві лише пес Рижик і новенький трактор.
Я на нем последний раз сено возил.
Петро Гаврилович родом із Сибіру.
Они умирали.
Пригадує, як у 43-му його призвали на війну. За відмову захищати батьківщину, каже, погрожували розстрілами.
Мне понравилось стихотворение. Мы шли в бой, нам говорили, Родина вас не забудет. Наградили нас потом, кто живой, тех медалями, а кто мертвый, тех крестом. По профессии-то столяр.
Перед тим, як потрапити на фронт, проходив підготовку у Бердську.
Ага.
Хотів податися у танкісти, але лейтенант, каже, відговорив.
Пал, это где? Сталину наказывал. В танке раненых не бывает. А тебя на поле боя ранят, подберут, а в танке сгоришь. Когда снаряд, так и вместе с башней. И, значит, полярный
Тож, додає, потрапив у маршеву роту, а потім за розподілом став стрільцем-зв'язківцем при штабі командира формування.
малым был, то мать сказала, мы шли на Корсун через Киев, Белоцерковь. Мы тащили на себе орудия, пушки. По такой глинистой земле ноги тонули, кони падали и не вставали от бессилия. Немецкая разведка прорывалась кое-где и нападала на нас, и бомбили нас. Но мы все равно же шли на Корсун. Нас из Бердска взяли сразу 3000 человек. Вот такая армия сибиряков шла на Корсун.
Бої були тяжкі, звук і запах свинцевих куль пам'ятає досі. Тоді, додає, навіть не розраховував на те, що вціліє. Додому повернувся після госпіталю.
Он был помещик.
700 кілометрів ішов пішки. В Україну ще раз потрапив у 70-х роках і залишився дотепер.
Я хочу удержаться до сотни. Я с Богом договор заключил. До сотни. Ну, может, буду усердно стараться, то, может, прибавит. <laughs>
Фото зі спогадами втратив у переїздах, але всі події, каже, живуть у його віршах.
Под камнем лежат солдаты.
Они ходили в атаку, тонули в Днепре, в снегу замерзали под Петроградом, умирали под Сталинградом. Шли по горячей украинской земле, падали и вставали, но не умирали. Их на имена в камень записали.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.